Якщо театр починається з роздягальні, то будинок побуту починається зі входу. І тут найжахливіше. Електропроводка, мабуть, тут не один раз горіла, а вигляд входу у приміщення такий, неначе його намагались взяти штурмом якісь бойовики. Єдине, що з'являється нового, це двері, які встановили спільними зусиллями і на спільні гроші орендарі. На поверсі, де працює відділення Держкомзему, коридор протікає згори донизу. Тут відвідувачам на голови може крапати вода, а стіни обшарпані, немов після революції. У закутках будинку побуту якісь таємничі кімнати, де немає навіть закритих дверей. Вхід вільний, як і самі приміщення, які цілком можна було б здати в оренду та отримати за це кошти. Запах туалету, до речі, відчувається на поверсі одразу. Мабуть, і тут не все гаразд, хоча потрапити нам туди вже не вдалося. Окремо слід сказати про внутрішній двір, де згори звисають скляні вітражі із товстезним склом. Взагалі складається враження, що будинок, який сьогодні знаходиться в жахливому стані, може функціонувати на повну потужність, і перейматися цим питанням потрібно постійно, а не в ряди годи. Адже замок на дверях директора комунального підприємства та слова орендарів будинку побуту про те, що вони не знають, коли буде керівник цього підприємства на місці, доводять вкотре, що слова міської влади про турботливе ставлення до комунального майна та господарства лише маскування безтурботності та безгосподарності.